Якщо б кам'яні пам'ятники могли говорити, ця кобза розповіла би дуже багато. Її було встановлено у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на одній з алей Харківського парку імені Тараса Шевченка, майже поруч із монументом Великому Кобзареві. Але якщо знаний пам'ятник є відомим в усьому світі, на кам'яну знівечену кобзу мало хто звертає увагу, як і на хлопця, що часто грає та співає поряд.
Всякому городу нравы и права, всякий имеет свой ум, голова, всякому серцю своя есть любов, всякому городу свой вкус есть каков.
Люди йдуть повз нього, не обертаючись, байдужі, обтяжені власними проблемами. Хоча він співає для них і про них, бо ж харків'яни – мешканці стародавнього козацького краю, що славився своїми кобзарськими традиціями.
А мне одна тільки в світі дума, а мені одна лиш не іде з ума.
Олександр Савчук – представник нової хвилі епічного співоцтва, братчик Харківського кобзарського цеху. Очолює це творче об'єднання Кость Черемський. Він активно працює у спілці української молоді, за ініціативою якої і було встановлено пам'ятник репресованим кобзарям.
Петька хитрец угли панські тре, Хведька купец при аршині солже.
Ідея цього пам'ятнику належить харків'янам. Коли сюди в, у, на початку дев'яностих років приїхали київські кобзарі і виконали кілька творів, присвячених знищеним кобзарям, у харківському колі тодішніх, тодішніх молодіжних організацій з'явилася ідея вшанувати пам'ять е, репресованих кобзарів. І, власне, з дев'яносто першого року ця ініціатива була озвучена і почався збір коштів.
Петька хитрец угли панські тре, Хведька купец при аршині солже.
Книги Костя Черемського присвячені історії виникнення і розвитку української співогри, набуткам незрячого кобзарського та зрячого бандуристського напрямків виконавства.
Тот строит дом свій на новий манір, тот весь в процентах, пожалуй, повір. А мені одна тільки в світі дума, а мені одна лиш не йде з ума.
Кость проводить дослідження зв'язку кобзарства із січовим козацьким середовищем. Побратимство українського козацтва і кобзарства було скріплено кров'ю у запеклих боях з ворогами. Супроводжуючи воїнів у походах, кобзарі підтримували їхній сміливий дух, допомагали мудрим словом. Сліпецька братія мала хист не тільки впливати на козаків чарами своєї співигри, а й молитвами. Немов би виносячи з храмів службу Божу у вигляді псалмів та кантів, кобзарі поглиблювали віру людей.
Після знищення Запорізької Січі важливим центром кобзарства стають слобідські землі. Значну частину перших поселенців цього краю складали саме козаки. Це відбилося на ментальності слобожан, їхньому побуті. До кінця дев'ятнадцятого століття у слобідській столиці, місті Харкові, домінувала українська мова, переважали національні звичаї. Самі кобзарі вважали Харків вільним городом, містом з лояльною губернською адміністрацією і відсутністю поліцейських утисків. У харківських храмах була традиція організації притулків для сліпців, тож багато кобзарів перебували під опікою церкви. Прихильне ставлення до співців відзначав етнограф Горленко. В Харькове слепцов очень любят. Я другого такого города не знаю, где бы они так беззаботно ходили. І саме у Харкові загинули майже усі носії традицій українського епічного співоцтва. Радянська влада вирішила знищити кобзарство як явище. Кобзу та бандуру було оголошено класово ворожими націоналістичними інструментами. Нова епоха вимагала нових пісень. У пресі тих часів кобзу презирливо називали музичною сохою. Почалося гоніння на кобзарів та лірників. Представники карних органів ніде не давали їм виступати, відбирали інструменти. Численні кобзарські гуртки, капели бандуристів почали закриватися. Але жахливим вінцем переслідування кобзарів став з'їзд тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, що відбувся у оперному театрі Харкова. Сліпці із цілої України приїхали на цей конгрес. Їх було більше двохсот. Живий музей, жива історія України, її пісні, її музика, її поезія. І всіх кобзарів за сталінським наказом було закатовано та вбито.
Коню вороненький, товаришу вірненький.
Знівечена кам'яна кобза стала символом цієї трагедії.
Після того, як кобзарів було розстріляно в тридцятих роках, традиція в такому плані вона не була перервана, бо залишилися люди, які таки змогли донести до сьогоднішнього часу. Серед таких людей найяскравішою постаттю був Георгій Ткаченко, київський художник, який якраз в той страшний час перебував в Росії, і, власне, перебування в Росії його врятувало від неминучої загибелі. У сімдесятих роках Георгій Ткаченко починає активно працювати в товаристві історії та культури і починає поширювати традиційне кобзарське мистецтво, яке він колись перейняв від незрячих харківських кобзарів.
З вісімдесятих років минулого століття в Україні почало складатися новітнє цехове товариство, яке об'єднало кобзарську молодь. Вона прагне осягнути таємниці старовинної співогри, повернути сучасникам національну духовну спадщину.
Наш харківський кобзарський цех, який налічує, до речі, науковців, і цим харківський цех відрізняється від київського та львівського, який має наукове підґрунтя для реконструкції кобзарської традиції, як репертуару, як інструментарію, так і світоглядних засад кобзарства. Адже кобзар – це не лише музикант, це людина, яка знає багато про життя.
Харківський кобзарський цех влаштовує етнографічні експедиції, працює з архівами, вивчаючи легенди про надприроднє походження і чародійні властивості бандур, кобз, торбанів, лір та гусел. Важливим етапом для прийняття в кобзарський цех є власноручне виготовлення інструментів.
Інструмент робити не так важко, бо робиться він із порід, які, ну, дуже звичні для цього клімату, для цього регіону. Спідняк або спідня частина, спідня дека, вона робиться із верби, клена або груші. Ну, ці дерева не є якимись промисловими породами, їх багато скрізь. Тобто завжди можна знайти лісників, завжди з ними можна домовитися про те, щоб взяти шматок дерева. Верхняк робиться із соснових порід, або з сосни, або із ялинки.
Вважалося, що музичні інструменти захищають від темних сил, які гублять і спокушають людину. Слухання виспіву було для українців святим ритуалом, який пробуджував їхні духовні сили. Людина, яка брала до рук кобзу чи ліру, завжди ніби торкалася Божого послання, а співці сприймалися народом як особи, що осяяні милостю Господа і нагадують про вищі християнські цінності.
Кобзарські традиції, вони тісно пов'язані із християнством, тісно пов'язані з культовими спорудами. Щоб не було, чи це прийняття нових членів, чи це висвячення інструментів, чи це сходка, чи інша якась подія в кобзарському житті, вона завжди пов'язана із походом до церкви, до поминання померлих, до моління за живих, за справу кобзарську. І, власне, всі ці дійства відбуваються біля церков. Ми цю традицію плекаємо дуже ретельно.
Діяльність Харківського кобзарського цеху полягає в організації виставок народних інструментів, лекційній роботі, реалізації творчих проєктів. Таким, наприклад, став проєкт «Козак Мамай. Славний лицар України». Відомо, що портрет цього козака раніше висів поряд з іконами майже у кожній хаті. Мамай був для українців втіленням минулого щастя та свободи. Він мужньо захищав рідний край, а коли випадала вільна хвилина, сідав під дубом і своїй бандурі, вірній подрузі, довіряв думки та мрії. У скрутні хвилини цей народний герой своєю піснею завжди піднімав дух українців. Знаковою подією для Харківського кобзарського цеху стало створення аудіодиску «Харківська кобзарська традиція». Записані пісні та канти доводять, що новітні виконавці не копіюють стиль стародавніх співців, а намагаються передати слухачам власні почуття та інтонації.
Кожен намагається знайти в кобзарстві те, що в нього болить. Бо в зв'язку з тим, що це явище не дуже однозначне, кожен намагається в нього знайти відгук до своїх потреб. Тут і фентезі, тут якісь і переживання, тут і самореалізація в українському просторі.
Улюбленим місцем влаштування концертів Харківського кобзарського цеху є Національний меморіальний музей Григорія Сковороди. Саме тут, у вісімнадцятому столітті, зупинявся мандрівний філософ, псальми та канти якого були особливо шановані і передавалися з вуст в уста.
Всякому городу нрав и права, всяко имеет свой ум, голова, всякому серцю своя есть любовь, всякому горлу свой вкус есть каков. А мені одна тільки в світі дума, а мені одна лиш не їде з ума.
Філософія Григорія Сковороди близька учасникам Харківського кобзарського цеху, тому що вона закликає людину до глибинного самопізнання, до служіння своїй місії на землі. Заповіти мислителя, що мандрував дорогами Слобожанщини, викладав у Харківському колегіумі, надихають сьогодні харків'ян-кобзарів.
Для мене кобзарство – це не лише хобі і не, і не, ніяк не професія. І для всіх братчиків Харківського кобзарського цеху це покликання, це головна умова існування цеху і перебування в цеху. Тобто, незалежно від того, яка у тебе професія, де ти живеш, яка сім'я, особливості особистого життя, все одно кобзарство є певним пріоритетом і це є необхідною умовою для того, щоб цех існував. Адже це не комерційні цілі цех переслідує, а от такі якісь глибинні, те, що пов'язано з покликанням людини.
Пам'ятник репресованим кобзарям є місцем паломництва сучасних співців. Тут вони осмислюють думки своїх попередників, осягаючи, що в кобзарстві є те, чого не вистачає культурі сьогодення, але саме це, справжнє, є дуже необхідним людській природі. Вони співають серед дерев парку, притуляючи кобзу до серця, перебираючи її струни. Відлуння цих звуків торкається розірваних струн кам'яної кобзи, і вона наче починає бриніти.